Угу. Я буду прям за іншим чуваком падати.
Угу.
І чувак, він прям за тобою, от прям за тобою.
Давай на перший поверх ландимось, тут двері.
Прям за тобою впав, Петь. Розвертайся, розвертайся, їбаш. Тепер цього.
Ай. <laughs> Хорош! Вручну його заїбашив.
Ти живий? <laughs> Та.
<laughs> Блядь, такий нахуй страх, коли на тебе біжить тип, якому похуй, блядь. <laughs> Я просто, знаєш, кажи, кажи.
У мене інші. <laughs> Кажи, кажи. У мене іншого виходу не було, бо в мене не було вже патронів, типа. <laughs>
Я просто собі думаю, бля, я, напевно, так перестрашився, що пиздець, тупо.
Ай, за мною біжить!
<laughs> Тупо тобі нема що втрачати, блядь.
<laughs>
Ой, блядь. Ну я би запанікував. Ти знайшов? А, бля, а вона, напевно, там в гаражі, я так поняв собі.
Ні. Тут нема дах? На дах не можна вилізти.
Чекай, стоп, тут нема гаражу. А, ні, є, ззаді.
Хтось тут херачиться.
Чув, чув. А, чекай, це тут же відкрито. В сенсі. Що так мало грошей дали?
Скільки?
Чи хтось спіздив гроші?
800? Може хтось тут вже був?
Да, мені здається.
А, чекай, оцей білий? Так я його відкрив, а тут грошей не було?
Та. Не було? Лол.
Ні, була пушка і.
Блядь. Ну йдемо тоді, візьмемо гроші.
Тут ж є цей, тут ж є сховище.
А, тип, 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 тип.
Тут ж є сховище. Ну, я
Два типа там.
не знаю, чи варто. Що, відступаємо чи будемо наступати?
Давай відступимо трохи.
Де може візьмемо, там ж це є, типу, схованка.
Сліпуємо.
Чи то вона не тут? А, вона ж.
Да, вона, да, вони на неї якраз дропнулись.
Можемо в пожарку. Опа. Далеко.
Давай, може, в цей.
Йдем, да-да-да. Нам треба десь укриття. Це, блядь, не діло. Блядь, якось не так. Давай я кину просвідки. Тут, до речі, маска є. Він треба цей бронік. О, хтось висадився.
Угу.
Одного нокнув, другий мене нокнув.
Я.
Вбив?
Так.
Хорош. Блядь, ще? Ще! Блядь, їбать ти монстр.
А це...
Йобаний світ.
<laughs> Ні, ніхуя, просто на тебе перше агряться, а я стою і ззаді стріляю по них. Мені треба перезарядитися. А, блядь, я з узішки і хуйової по них стріляв, треба було переключитися на інші. О!
Чекай, в них що? Хочеш взяти цю... Блядь, ще хтось дропається. Я хилюсь.
Блядь, він тупо мені розбив цей. Він розбив стекло, і я впав на перший поверх.
Кинув сіську.
Де ти є?
Я на другому поверсі.
А, все, то я до тебе біжу, бо я не поняв, хто це бігає там. У мене нема гранат, я не можу, типа.
Вони тут.
Ти шариш. Ой, я нокнув гранату якусь.
Хорош.
Пушим, пушим, поки він.
Давай, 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 давай.
Во, він тут є. Тут хуй щось кинув.
Ой, а, що це? Тут тип тут. А, це ти, блядь. А де він нахуй?
Ззаді, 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 ззаді. Є.
Блядь, ну то. Блядь, <laughs> скільки в тебе? 4 кіла.
<laughs>
Блядь, ну ти їбашиш, піздець.
Блять, Петя, <laughs> перестань! Я, до речі, зброю.
А що це, блядь, солодке місце якесь, хулі вони сюди припіздовують? Ти взяв там ДГшку в того, типа?
Угу. Блять, я думаю, що я бігав з якоюсь хуйньою. Тут, до речі, є цей снайпер.
Де?
А тут валяється. Ну, хуйово, <laughs> але є.
А, кат, та, ні, краще було з цим.
Я думаю, що я їх погано вбивав, а то я бігаю з SMG. О, ні, тут його нормальна снайперка, во золото.
Ні, це таке.
Хуйня.
Я не хочу з нею. <clears throat> У
Це я, звісно, гранату закинув. До речі, маска є, якщо.
мене є.
Тут стільки трупів, піпець. Вперед літає.
Що? А, йдемо лодік візьмемо, чуєш, вон він валяється.
Там.
Блять. Хтось був?
Дивись, можеш взяти оцю от SMG-шку собі, це типу сама топова SMG-шка зараз. Опа.
Блять, а цілитись якось важко на ній.
Да.
Ну, в принципі, вона в ближній бій тут.
Та, вона типу на супер ближній бій, бо якщо типу більше десь метрів 30, то там дуже розброс великий. Але вона типу.
Чекай, стоп, а чо ти її викинув? З чим бігаєш?
А в мене така сама, я просто підібрав з трупа. Що робити? Блять, може квест дам якийсь візьмем чи що?
О, тут чуваки є. Корона. Вони якраз, походу, і були на цій машині. Мені тут не подобається між цими ящиками битися. Десь.
Угу.
Ага. З сторони пожарки пішли. Вони десь, напевно, будуть десь нас.
А що по зоні? А нам вверх треба йти. Бля, там оці тіпи з короною. Може вернемося до пожарки, типу, цієї, і від неї будемо йти вверх по карті.
Але там хтось був, Петя, тому в мене нема ніяких просвітів.
Немає чого?
Ну, немає інфи, я тобі не дам її.
А.
Хтось не, походу, бачив, що мені здається.
Чисто.
О, зліва ти кинув просвіт, воно десь тут на горі, на магазині.
Бачу.
О, nice. <laughs> Блять, два патрони пустив. Де воно?
Це не я нокнув його.
Не?
Опа.
Я його відмітив. Що, будемо чекати, де він є?
Ну він один, напевно, там лишився, але теж, блядь, хуй його знає.
Чекай, а де зона? Нам десь зону треба, звісно. Він там, він не збирається і рухатись.
А...
Ну, мені це можна його тут посидіти, почекати, він буде йти десь ближче до нас. Давайте. Більш за все. Але не забувати так само і про зад. Ну, він по горі йде, видно, що він пересувається по горі. Або во, він біжить, во він марканув. Він пригнув на щучку.
Ай.
Попав по тобі?
Та.
Він один, походу. Во, він біжить внизу і внизу. А, і там його друг є. Його друг є, во він тут. Там їх двоє. Думаю, що. Один тут зверху. Ну, вони хитро, вони.
А, чувак, нам треба рухатись в зону, похуй на них, на квест. Може зараз з ними перестрінемось десь там. О, тут. А, це ти розбив, блядь.
Я. Ти хочеш їх прям ловити? Ми їх можемо, до речі, перехватити, якщо що.
Може, але щоб нас зараз не хватило тут.
Угу. Бо в нас така, звісно, позиція не дуже. Хоч би якесь каміння.
Да, і ну типа попадають, типа. А, вот.
Ти перестрілюєшся з ними?
Боже, блядь, дай попасти на.
Ладно, трошки відійду, бо стріляють же зі всіх сторін, Петя. Петя, там ліпше десь заховаємося.
Да-да-да-да-да-да-да.
Там цю...
Угу.
Походу, хтось в мене стріляв, я не шарю звідки. Ще типу ззаді. Ми з ними перестрілювалися, хтось мені ззаді. Там що ніби не мало бути видно. Наверху.
Майже. Тут на кришу треба через драбину вилазити.
Вони ще побігли в іншу сторону.
О, <laughs> найс.
Їх вбили.
<laughs> Так. Блядь, ну найкращий варіант, типа, піти сюди, на цей дах. Але чи там нікого немає?
Ну, давай перше, напевно, сюди, а там перепригнемо. Чи ні?
Давай, давай.
Пожарна часть. А тут хтось був? Перед. Ти наверх виліз? Ти де?
Наверх йду. Так можна і гроші потратити. Тобі не треба селф?
Да, треба. А є?
Є. Дрин можеш взяти, якщо не маєш нічого.
Угу. О, стріляють ззаді, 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 ззаді.
А, блядь, чекай, да.
Якраз зараз його юзну, подивлюся де. Да, він тупо на горі, блядь. Там нема сенсу з ним перестріляти. Штрих тупо на горі сидить. І один на заправці, чувак. Один на горі, один на заправці. Отут де відмітив. О, він.
Я на цей.
Отут.
Угу.
Добрий день. Я його трошки задамажив.
Да, блядь.
Ну там вже двоє. Він же до нього підійшов.
Угу. Дем, бо <coughs> треба щось робити.
Це...
Можемо взагалі на балун і запригнути кудись.
А на що? Мені краще зараз не палити позицію. Ми ж запригнемо, нас побачить, де ми. Балон, напевно, краще.
Або потенційно можемо тут поки тусуватися. Вроді норм точно.
Угу. Просто в разі чого, да, на нього можна піти. Просто зараз, поки я думаю, дивитися. Вони вже перебігли. Якщо вони перебігли, десь може десь.
А, їх нема там.
Блять, нам би якийсь. Там бомблять нормально. А куди нам?
Нам треба на балун піздувати, походу.
Ну хоч ідемо, але, блін, тоді летимо в самий край, типа не в зону.
Якась.
В самий край, не в зону і типа. Там, до речі, мене побачили опять. А, або вже. Або на даху, на даху, на даху, на даху, на даху, на даху.
А, на мене теж.
Я трошки йому настріляв.
Ой.
Що, летимо вже? Чи летимо?
Давай, давай, давай.
Я відмітив куди.
Угу.
Блять, там теж. Ну я в самий край десь. Ладно, не в самий. Короче, я тут заховаюся в переході.
А, мене піздять, я не долечу. Я долетів.
Але мене бачили. Забігаємо сюди в цей. Тут треба теж бути обережним. Цієї локації не знаю. У мене є, типу, це ультрабокс, якщо треба.
У мене теж є. У, блядь, в мене немає.
Так, тут є, тут є, тут є типи, я чую їх. Говорять. Блять, може вилазимо наверх сюди?
Нам треба пересуватися в цей.
Угу, нам треба. Блять, ми туди побіг.
Там типи, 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 типи.
Туди.
Ой, блядь.
Ладно, я трошки відходжу, відходимо, відходимо. Тікаємо, може, в іншу зону, поки що зона не пішла. Блять, Петя, тут, всередині, отут там, де ми були.
Бачу, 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 бачу.
Він буде бігти зараз десь. Добре? Я падаю на низ. Я падаю на низ, буду виходити з цієї будівлі, бо в мене, в принципі, нічого вже немає. Ти де? Во, він тут. Блять, у мене self-revive, я постараюся, може я виживу. Ой, хорош. Хорош.
Блядь. А. Будеш гулаг? Ні, не буду гулаг.
Ні, нема, нема, нема. Бачиш, десь магаз, може.
Нема магазів. Я тільки за зоною.
Колись не був магаз.
Вон тип справа біг.
Справа?
Та, отут, та. От. Правіше. О, похуй. Цього немає.
Блять, я не в зоні. Він там впав.
Бля, він піцу зав'язав. Йобик. Та є маска, не переживай. Ну, чуть-чуть маски є.
Угу.
Дим кинь.
Магаз, ні? Ладно.
Нема. Маска там була. Ні, тобі то. А. А подивись, чи на трупі того типа, якого ти вбив, немає піци. Але обережно. Блять. Ой, хорош.
Сука, там двоє було.
А, сука! <laughs> Бля.